Одна з найвідоміших блондинок світу – актриса, модель, ікона поп-арту. першого червня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року народилася Мерилін Монро, Норма Джин Бейкер. Попри важке дитинство, психічний розлад матері і виховання у чужих людей, дівчина зробила карколомну кар'єру в кіно і навіть заснувала власну продюсерську компанію. Весела і усміхнена на екрані, Мерилін Монро не завжди була щаслива в особистому житті. Мала численні романи, зокрема із президентом США Джоном Кеннеді. У жодному із трьох шлюбів не мала дітей, хоча мріяла про материнство. Режисери здебільшого експлуатували її красу, вона ж прагнула глибших ролей, була працьовита і наполеглива. Актриса займалася благодійністю і підтримувала американських вояків, виступала для них на військових базах. п'ятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року Мерилін Монро знайшли мертвою у власному домі. Їй назавжди залишилося тридцять шість років.